Вас вітає компанія «БУДЕ ДІМ». Зараз я знаходжусь у Підберізцях. Це всього лише п'ятнадцять кілометрів від центру Львова, на локації, де ми розпочинаємо будівництво нового котеджного містечка, де ви можете придбати котедж мрії за ціною квартири. Заміське життя у нашому котеджному містечку буде комфортним та безпечним. Котеджне містечко «БУДЕ ДІМ» у Підберізцях складається з дев'ятнадцяти котеджів, спроектованим у скандинавському стилі. Закрита територія, наявність шлагбауму, комфортні планування, тераса, камін, крите паркомісце, наявність власної земельної ділянки та своя управляюча компанія. Ми продумали усе до дрібниць, щоб ваше життя було тут комфортним. Каскадне будівництво котеджного містечка дозволить зберегти неймовірну панораму для кожного будинку. У котеджі є два варіанти наповнення – бізнес та комфорт. Ви можете обрати зручний для вас тип. У нас швидке будівництво, всього шість місяців, і котедж вашої мрії готовий. Котеджне містечко у Підберізцях – це особливий заміський комплекс. Тут ви знайдете все для ідеального життя.